Є в нас Олексій Мацука на скайпі. Олексію, недобрий цей вечір для Донецька, тому що є загиблі в Донецьку, перші жертви. Розкажіть, будь ласка, як все, чому, власне, загинули люди? Ми знаємо про одного, що від ножових поранень загинув двадцятидвохрічний хлопець, але взагалі що стало причиною травм найбільшою? Це гранати, які розривалися, чи що?
Зараз відомо про те, що дві особи точно загинули. Одна від ножових поранень, інша від отриманих поранень голови, наскільки ми зрозуміли. одинадцять осіб знаходиться у нейрохірургічному відділенні місцевої лікарні імені Калініна. І одна, одна людина в дуже важкому стані, і медики досі не знають, чи жива, ну, чи жива ця людина, чи ні, і ми не знаємо також. Тобто, по, по факту, дві особи вже загиблі і одна особа в дуже важкому стані. Є також середньої ступені важкості три особи. Тобто, загалом постраждало близько п'ятдесяти осіб сьогодні на площі Леніна в центрі Донецька. І це сталося після того, як завершився мітинг за єдність і незалежність України. Одночасно з цим відбувався мітинг проросійських активістів. І після завершення мітингу за єдність почалася штовханина, загони самооборони, які були на мітингу проукраїнському, вони не втримали натиску, їх було евакуйовано до автобусів, але проросійські активісти захопили автобуси і почалася бійка. І міліція, міліція фактично не виконувала те, що повинна була.
Тобто міліція не зупиняла цих агресивно налаштованих людей, я правильно розумію? Тобто вони що, стояли осторонь, нічого не робили, чи як, Олексій?
Ні, ні, вони вони допомагали, звичайно, постраждалим, і вони намагалися вивести активістів проукраїнського мітингу з Майдану на автобусі, але коли проросійські активісти помітили це, то вони не дали зробити цей виїзд і почали переслідування прямо. Мені повідомляють зараз, що стало відомо, що помер Дмитро Чернявський, він був прес-секретарем міської партії «Свобода».
І зараз шукають, де, де, де його тіло знаходиться.
Олексію, а хто вам повідомляє? Це надійні джерела? Тобто це той третій, який був е, тяжко...
Це, це, це друга людина. Це друга.
Ага.
Перша людина двадцять два роки, хлопець, і я його не знав.
Ага.
Чернявського я знав, тому що я журналіст, він прес-секретар, і він спілкувався з журналістами. Ну, підтвердження вже від чотирьох осіб стосовно нього, але офіційного ще немає, і вже це, це вже активно обговорюється стосовно Чернявського. Якщо це підтвердиться, то це дуже трагічна новина.
Ага. Е, зрозуміло, Олексію, ви кажете, що міліція не зовсім допомагала вирішити цей конфлікт. Чи є реакція вже донецької влади, зокрема губернатора Сергія Тарути? Багато хто тут в соціальних мережах пише і про Ріната Ахметова, що вони могли зупинити кровопролиття, якби хотіли. Що ви скажете про це?
Так, вони б могли, я думаю, зупинити кровопролиття, і якщо б вони хотіли, то губернатора Тарути взагалі сьогодні не було в Донецькій області. Він зараз повертається літаком з Києва, я так зрозумів, що у нього була нарада якась урядова. І, але мітинг цей, він планувався за декілька днів до сьогоднішнього дня. Багато людей вимагали, ну, мітинг за Україну який, багато людей вимагали, щоб активісти не виходили на Майдан, тому що це небезпечно. І дуже багато було закликів від громадськості ігнорувати цей мітинг сьогодні, але все одно дуже багато людей вийшли. Ну, от повідомляю, що партія «Свобода» підтверджує, що це був саме Чернявський і що він помер у машині швидкої допомоги.
А відомо, від чого він помер? Власне, це також поранення обличчя, чи що стало причиною?
Відомо, я так розумію, від отриманих ран буде така. Ну, це друга людина, тобто підтверджена. Кажуть про три особи, але наразі ми маємо підтвердження двох людей.
Зрозуміло, Олексію.
Що стосується...
Ще таке питання. Ви, як журналіст, який там зараз живе в Донецьку, ви самі вважаєте, що в вашому місті зараз може бути безпечно? Ну, тобто ходять агресивно налаштовані люди по вулицях, вони можуть вдарити кого завгодно, чи в принципі там зараз менш-більш безпечно?
Ну, бі, бе, ну, в, в місті не відчувається нічого, окрім активності от, вечірньої, сьогоднішньої, сьогодні четвер, і це було вперше за весь тиждень буквально. Тобто звичайне життя продовжується, і от така активність, вона з'явилась лише за тиждень, лише сьогодні, а у звичайні дні нічого такого. Більше того, коли це все відбувалось на Майдані, на площі Леніна, То машини, якщо ви дивились наш стрім, то там видно, що машини проїжджали і нічого не було заблоковано центральну вулицю. Лише на п'ятнадцять-двадцять хвилин було заблоковано другорядну вулицю з іншого боку площі. Тобто, тобто це не впливає зовсім на життєдіяльність міста.
Ага, зрозуміло. І скажіть, будь ласка, як ви тепер прогнозуєте, що буде далі в Донецьку, якщо влада фактично не змогла зупинити цей, ну, цього кровопролиття, то як далі буде жити Донецьк? Ви можете скласти якийсь прогноз?
Дуже важко робити зараз якісь прогнози, тому що міліція, міліція стверджує, що все у них під контролем, губернатор стверджує, що все буде спокійно, прокурор вчора також стверджував, що все буде спокійно, але після їх заяв і звернень ми бачимо, що все не, не так спокійно. Тобто ми, звичайно, можемо сказати, що в місті є влада, є міський голова, є правоохоронна система, яка виходить на ці мітинги, але чомусь так, чомусь так виявляється, що є загиблі жертви тепер у нас. Це вперше в історії Донецька подібна ситуація.
Дякую, Олексію. Ми слідкуватимемо.